Привіт! Ми вже розповідали, як відвідали допрем'єрний показ фільму "Майнкрафт". Відео є в профілі. Переходь, а зараз настав час порівняти очікування від фільму з реальністю. Очікування були такі: легкий фільм, який мав сподобатись всій сім'ї, купа гумору, великодок та відсилок. А ось наші враження одразу після перегляду.
Як на мене, фільм достатньо веселий та динамічний, щоб захопити увагу глядача. Але є дійсно проблеми з графікою, місцями вона виглядала прям, ну, не дуже.
Ось що про фільм кажуть справжні поціновувачі фільму "Майнкрафт".
Як тебе звати?
Варвара.
А тебе Катя. Граєш у відеоігри?
Так.
А ти? А в які граєте?
Я граю в Roblox та Brawl Stars.
Ага, а ти в які ігри граєш?
Те саме.
Те ж саме?
Ага.
Чудово. Як вам фільм?
Дуже сподобався, він дуже крутий.
Ваші очікування справдились.
<laughs> Роман.
Як тебе звати? А вас?
Олеся.
Приємно познайомитись. Рома, ти граєш у ігри?
А, так.
У які ігри граєш?
Майнкрафт, Roblox, Brawl Stars і ще там якісь.
Ага. Фільм чекав?
Дуже сильно.
Дуже сильно, як тобі?
Класно.
Справдились твої очікування?
Так.
А мама грає в ігри?
Е, ні, мама не грає, але е, маму син навчив грати в Майнкрафт.
О, чудово.
От, да, ну, е, треба розділяти захоплення дитини.
Не дивлячись на резонанс у мережі щодо графіки та акторського складу, фільм вийшов гарним і приніс нам купу задоволення. Він дійсно розважає, має багато гумору та цілу тонну різноманітних відсилок та великодок. Фанам Майнкрафту зайде на сто відсотків.
Я однозначно раджу вам сходити на цей фільм, особливо якщо ви фан Майнкрафту. А хто вже сходив, будь ласка, поділіться своєю думкою у коментах.